Луцька міська клінічна лікарня отримала спеціалізований автомобіль медичної допомоги для транспортування кардіологічних хворих. Донині для цього доводилося використовувати машини тисяча дев'ятсот дев'яносто другого і дев'яносто сьомого років випуску. Останнім часом арсенал медичного обладнання лікарні значно оновився. Гострою ж залишалася проблема транспортування пацієнтів. Допомогли їй вирішити благодійники. За їх кошти і придбали сучасний автомобіль медичної допомоги.
Автомобіль медичної допомоги, що поповнив автопарк Луцької міської клінічної лікарні, оснащений на рівні реанімобіля. Призначений він для транспортування кардіологічних хворих, які потребують висококваліфікованої допомоги.
Плануємо розгорнути роботу таким чином, щоб надавати екстрену медичну допомогу, коронарографію, стентування при гострих інсультах, при гострих інфарктах. Але ж бувають різні ситуації, напевно, іноді такого пацієнта, можливо, треба буде і перевести на інший рівень, тобто і в обласну клінічну лікарню, чим, ну, для того, щоб дати більш таку необхідну широку допомогу. А машини, ну, якби в нас, якщо чесно, так і не було.
Завдяки сучасному обладнанню в автомобілі можна робити кардіореанімацію, тож ризик не встигнути довести хворого в лікарню зведений до мінімуму.
Аптечка для надання першої медичної допомоги, є електрокардіограф, монітор з дефібрилятором, є апарат штучної вентиляції легень, є електровідсмоктувач. Це може забезпечити нам перевезення хворих. Тут є переносний електрокардіограф також і є інфузомат для проведення інфузії під час транспортування хворого.
Придбали автомобіль класу С за кошти благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь» і муніципальної лікарняної каси. Як його переобладнали під швидку допомогу, оглянули голови облдержадміністрації та обласної ради Борис Клімчук і Володимир Войтович, а також луцький міський голова Микола Романюк. Зустріч із медиками стала приводом для керівництва області акцентувати, що вже зроблено у сфері охорони здоров'я.
Хочу доповісти сьогоднішню свіжу інформацію, яку от тільки знає Ігор Ващенюк, Ігор Нікітюк і я. За два місяці неповних роботи станції швидкої медичної допомоги економічний ефект за мільйон гривень. Вже вклали ми туди дев'ятсот шістдесят тисяч на обладнання і три з половиною мільйони на ремонт, реконструкцію. Так? Кошти обласного бюджету. Ну, рахуємо десь чотири з половиною мільйони. Тобто ця нам тема відіб'ється десь до Пасхи, до травня наступного року, повністю буде нульовий варіант. І все. І ці всі гроші ми плануємо на медицину області, але ми будемо розуміти з ним, що в нас десь чотири-п'ять мільйонів вільного ресурсу вже появляється.
Темпи реформування медичної галузі краю виправдані, вважають Борис Клімчук і Микола Романюк.
Ми закрутили це все діло, воно якби, ну, ми його освітили, показали для Ірини Михайлівни Акімової. Потім була група в понеділок спеціально приїхала з адміністрації президента.
Ось подивилися, помацали і виявилося, що це на сьогодні самий оптимальний варіант.
Деякі політикани піднімали питання, що передається швидка, що не буде, значить, у місті Луцьку, будуть проблеми, виникнуть, це ж в області буде. За цей період, коли передали, жодної скарги не було.
Зі слів Миколи Романюка, наступного року в обласному центрі з'являться ще два пункти швидкої допомоги – на вулиці Рівненській і в мікрорайоні сорокового кварталу.